Ірпінь продовжує співпрацю з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Новий проект за грантовою угодою планують реалізувати на території ліцею «Мрія».
Тут буде будуватися станція очищення води, буритися нова свердловина, яка буде подавати очищену воду для всього мікрорайону цього міста. Буріння свердловини має початися орієнтовно за 10-14 днів.
Сьогодні провели спільну нараду з представниками підрядника, Ірпіньводоканалу і ліцею. Обговорили особливості реалізації проєкту. У ліцеї зазначають, під час будівельних робіт на території закладу буде дотримано усіх правил безпеки.
Ми розуміємо, що дітям цікаво все. Тому спочатку будуть будуватися відповідні огородження, а далі вже буде заходити техніка. І думаю, що про це будуть попереджені і батьки, і всі учасники освітнього процесу, так, щоб всім було комфортно, зручно і, саме головне, безпечно.
Узгодили також і місце розміщення свердловини та станції. Вкрай важливо, щоб вони не заважали майбутньому будівництву шкільного укриття.
Так, правильно, ми хочемо поєднати два проекти. Зараз всі між собою розставили якби всі крапки над «і», що де буде стояти, що де буде буритися, що де буде будуватися, визначили відповідальних.
Буде у нас чиста водичка, будуть бити скважину, і потужність постачання води збільшиться, тому що якщо ми добудовуємо укриття, а в майбутньому ще, дасть Бог, все буде добре, добудуємо корпус, то нам потрібна буде більша спроможність пропускної води, каналізації, це всього. Тому на цьому ще не фініш, тільки початок.